Чуєш, Тамілочка, а ти цей, вже обробилась трохи? А, та то я думала, що ме б ти, не знаю, чи на вихідних, о, чи коли в тебе там буде время, прискочила та покрасила мене, бо вже таке на цій голові робиться, як у дурного на хаті, їй-богу. Ой, та ну її в баню, ту Ленку, я більш не хо з нею зв'язуваться. О, та того, що з неї спеціалістка, як з гімна пуля. З тієї Ленки. Вона це мене прошлый раз покрасила. О, то щоб ти понімала, Таміла, я, наверно, й місяця не проходила. О, та який там місяць, неділі три от сили. Як воно вп'ять все поодростало, о, і вп'ять я це ходю як обезьяна. О, нащо воно мені нужне, таке красіння? Так що, ну її в сраку, ту Ленку, хай когось другого красить. О, це во-первых. А во-вторых, Таміла, їй ще ж і платить надо. О, ну а як же? О, та ще й ні за що. О, ну так а за що їй там платить? За те, що вона 10 минут постояла та щоточкою тію поялозила. Так то вона ще хоч по 50 брала. О, а послідній раз сказала: сотню давай. О, не багато й не мало, понімаєш? Та вона багатіє, Таміла. О, одну машину купили, о, це вже бачу, другою їздять. Ремонти кругом поробила. О, а не пішла б ти при такій матері, така грамотна. Ще не хватало, щоб вона наживалась на мені. О, та ремонти робила за мій счёт. Ой, ну, в общем, то, Таміла, я подумала, що, наверно, лучше ти приїдеш, о, покрасиш та тільки й діла, так то хоч безплатно буде.